Всім доброго дня. І дивіться, давай розглянемо таке питання, такий вопрос по поводу того, якась сложна ситуація сложилася, і ви не бачите виходу. Що може допомогти в цій вашій ситуації? І так, сигніфікація <clears throat> буде на ситуацію. Як ви бачите свою ситуацію, в якому вона зараз стані знаходиться? Про що це? Я викладу три карти, і ми подивимось. Ситуація. Яка ситуація зараз у вас стоїть? Так, хочеться перемін, але не бачу виходу. Хочеться дуже знайти якийсь выход. Хочеться чи поговорити, чи вияснити які-то питання. Ну, тут по більшій часті про матеріальне іде. І тут задействовано дуже багато мислительських процесів. Ви дуже багато приділяєте уваги тому, наскільки ви хочете зробити щось конкретне таке, щоб переміна прийшла. Як її зробити? Можливо, через спілкування, можливо, через домовленості, можливо, через які-то договоренності або знайдення якого-то компромісу. І ситуація міняється в лучшу сторону. Ну, добре, оце така ситуація. Тут може розглядатися як і матеріальні справи, фінансові, робочі моменти, так і любовні, тому що тут якби по вісімки пентаклей, воно тут задействована матеріальність, але ж, знаєте, хочеться перемін, не бачу виходу. Ну, тут потрібні, опять повторюсь, потрібні які-то переговори, потрібні які-то договоренності між людьми. Ну, тут, скоріш за все, двойка, двойка тут між двома людьми. Якщо між двома людьми, то це, скоріш за все, що іде пара якась між собою. Вирішення питання між собою. Між вами в парі. Так, рухаємось далі. Так. А як Всесвіт бачить вашу ситуацію? Як взагалі Всесвіт бачить вашу ситуацію? Які йдуть перешкоди для вас? В чому вони виражаються, ці перешкоди? Як їх подолати, перешкоди? Як їх подолати? І що йде в допомогу для вас?
Так, Всесвіт, як він бачить вашу ситуацію? Ну, Всесвіт бачить, що ви вийдете із кризової ситуації, ви знайдете вихід і ви все ж таки будете по миру, або ви будете спілкуватися через інтернет, мир, старший аркан, або ви знайдете вихід по кубочкам, порозумієте, да, ваші бажання. Всесвіт бачить ваші бажання, і по миру він вам надасть можливість вийти із кризової ситуації. Які перешкоди йдуть до вас? Так, які перешкоди? Багато напрямків. Із-за того, що приходиться обирати які-то нові напрямки, ну тут в перешкодах іде якесь минуле. Щось з минулого воно тримає вас у заручинах своїх, розумієте, да? І перешкодою також іде, знаєте, довге збирання або такі інтенсивні пошуки, це теж може бути на перешкоді. Або також ідуть перешкоди із минулого, вам заважає щось, щось не дає вам з минулого рухатись вперед. Ну, тут чітко показує карта про минуле. І давайте звернемо увагу на те, що, знаєте, якби ви навіть обираєте нові напрямки для себе, в перешкодах іде карта минулого, і тут щось з минулого не проработане, не продействоване, воно щось незавершене, потрібно минуле щось завершити. Так, як вам подолати ці перешкоди? Ну, дивіться, подолати через переживання і через спокійність свою ви знайдете любов, щастя і здоров'я, і все, що з цим пов'язано. Тут виходить у нас карта уміряності, тобто вона говорить: не спіши, не спіши. А дев'ятка мечів говорить про сильні, дуже сильні переживання, тому що як подолати? Через любов. Любов допоможе передолати всі ці перешкоди. Через уміряність, спокійність і через оці всі переживання, любов, вона все ж таки вирішить для вас важливе це питання, значення. Що вам допомагає? Колесо судьби.
П'ятерка жезлов і королева кубків. Ваша любов вам допомагає, ваша вдача. І по п'ятерці жезлов це говорить про те, що ви все ж таки будете боротися, вам допоможе кохання, вам допоможе ваша вдача. Ну, давайте напослідок ще виберемо карту. Одну, вона у нас сама вискочила, Паж Пентаклей. Тут добре потрібно ще обдумати і вирішити всі питання, як ви будете рухатись вперед. Тут потрібно все. І так, витащу карту на те, що підказка, да? Підказка від карт. Підказка. Ага, тут, бачите, дві п'ятерки. Підказка від карти говорить про те, що буде багато ще препятствий. Прийдеться боротися, прийдеться ще чекати. Але ж все ж таки перемога буде за вами. Тут ви випадаєте, тут пара. І королева кубків, і король кубків, тут любов, справжня любов, тут почуття і чувства такі сильні, любовні почуття. І підказка говорить, що все ж таки з цим королем, якщо це для дівчат, з цим королем прийдеться його чекати і прийдеться ще, ну, по мечах боротися. Тут прийдеться ще вирішувати які-то питання. А все ж таки будь друг за друга, триматися, оприділитися, чітко оприділитися, що ви стоїте друг за друга, спина к спині і боретесь за одне спільну справу. Вот. І любов, звісно, тут є. Так що отакий розкладик получився. Дякую за перегляд. Всім гарного настрою, гарного дня. Бажаю. До побачення.